Відкритість науки в архітектурі виконала Мринська Каріна Іванівна. Відкритість є особливістю сучасного розвиненого демократичного суспільства, в якому кожна особа має можливість отримувати необхідну інформацію з різноманітних джерел та ухвалювати на її основні особисті рішення. Одним з ключових напрямків розвитку відкритого суспільства є відкрита наука, яка не тільки дозволяє зробити наукові результати доступнішими через інтернет для широкого кола науковців, але й допомагає залучити до наукових досліджень значну частину суспільства, забезпечуючи сталість цього розвитку відповідно до резолюції Генеральної асамблеї ООН «Перетворення нашого світу. Порядок денний у галузі сталого розвитку на період до 2030 року від 25 вересня 2015 року та стимулюючи пришвидшення його прогресу. Відкрита наука – це підхід до науково-технічної діяльності, що забезпечує доступ до дослідницької інфраструктури, наукових результатів і науково-технічної інформації за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, даючи змогу багаторазово використовувати, обмінюватися та поширювати їх з метою прискорення розвитку науки, технологій та суспільства і поглиблення співпраці, наприклад, між науковцями. Відкритість науки в архітектурі передбачає багато різних форм та проявів. Архітектурна композиція – цілісна система архітектурних форм, що відповідають художнім та функціональним, конструктивним та естетичним вимогам. Наука про архітектурну композицію вивчає загальні закономірності побудови форми в архітектурі та засоби досягнення єдності форм і змісту. Об'ємна форма, у свою чергу, представляє собою сукупність матеріальних поверхонь, і, зокрема, фасадів, які не тільки можуть обмежують внутрішній закритий простір, але одночасно з тим формують простір завдяки об'єму, будучи елементами композиції відкритого простору. За ознакою просторового розташування форм, а також залежно від характеру сприйняття глядачем, можна виділити три основних види об'ємно-просторової композиції. Це просторова, об'ємна і фронтальна. Просторова композиція характеризується перевалюванням простору над елементами, що формують його. У такій композиції глядач сприймає і оцінює в основному якість просторового рішення, а не елементи, організовують простір. Просторова композиція найбільш складний, але в той час найпоширеніший в архітектурній практиці вид композиції, по закономірностям якого організовується простір, починаючи з невеликих інтер'єрів і закінчуючи містобудівними ансамблями та комплексами. Фронтальна композиція характеризується розвитком по двом фронтальним координатам горизонтальною та вертикальною з підлеглою глибиною координатою.
Такими композиціями в архітектурі є, як правило, фасади будівель, звернені до просторів вулиць і площ, розраховані на сприйняття з боку цих відкритих просторів. Об'ємна композиція має відносно рівномірний розвиток по трьох координатах простору, а без переважання вертикальної координати і, як правило, характерна замкнутістю поверхні елементів, що організовують таку композицію. Одним з світових брендів у сфері відкритості науці є будівля музею Немо, який є найбільш науковим центром Нідерландів. Його незвичайна в архітектурному плані зелена будівля розташувалася в районі Східної верфі Амстердаму. Він славиться своєю унікальною архітектурою та концепцією. Ось кілька основних характеристик, які роблять його особливим. Футуристичний дизайн. Будівля була спроектована голландським архітектором Ренцо Піано та відрізняється своїм сучасним футуристичним стилем. Воно має форму величезного зеленого корабля, який здається ширяючим над водою. Інтерактивність. Музей пропонує відвідувачам унікальну можливість взаємодіяти з експонатами та проводити власні експерименти. Тут можна пограти з науковими явищами, провести хімічні досліди, вивчити електрику та багато іншого. Унікальне розташування. Музей знаходиться в центрі міста Амстердама на березі річки Ій, що робить його дуже доступним туристів та місцевих жителів. Будівля музею також пропонує чудовий краєвид на місто та його околиці. Освітня цінність. Музей націлений на залучення дітей та молоді до науки та технологій. Тут проводяться різноманітні освітні програми, лекції та майстер-класи, які допомагають розвивати інтерес до наукових досліджень. Екологічна стійкість. Будівля музею була спроектована з урахуванням екологічних аспектів. Воно оснащено сонячними панелями, які генерують енергію для підтримки роботи музею, а також має систему збирання дощової води для використання у зрошенні та туалетах. Бібліотека Booking.com у Нідерландах славиться своєю архітектурою, яка поєднує сучасні технології та старовинні елементи. Ось кілька особливостей, за якими вона відома. Інноваційний дизайн. Будівля бібліотеки має інноваційний дизайн, який включає сучасні архітектурні рішення, такі як скляні стіни, відкриті простори і мінімалістичний інтер'єр. Це створює просторе та сучасне відчуття. Підтримка стійкості. Бібліотека відома своєю підтримкою стійкості та екологічних ініціатив. Будівля обладнана сонячними панелями, системами енергозбереження та іншими технологіями, які допомагають знизити навколишній вуглецевий слід.
Інноваційні технології. Бібліотека запроваджує інноваційні технології для забезпечення комфортного та зручного перебування відвідувачів. Це включає безкоштовний бездротовий інтернет, сучасне обладнання та програмне забезпечення для роботи та відпочинку. Університет прикладних наук Ван Холла Лорентейшн є нідерландським університетом, який поєднує природу і сучасне будування в своїй інфраструктурі та навчальних програмах. Розташований в місті Вагенінген, університет має просторий кампус, де студенти можуть насолоджуватись природою та зеленими насадженнями. На кампусі університету є різноманітні спортивні майданчики, парки та сади, які створюють комфортну атмосферу для студентів. Крім того, університет активно працює над збереженням природи та сталого розвитку, що робить його привабливим для студентів, які цінують екологічну свідомість. Студенти мають можливість отримати реальний досвід роботи завдяки стажуванням та проектам у співпраці з промисловими партнерами. Це дозволяє студентам застосовувати свої знання в реальних ситуаціях та розвивати свої професійні навички. Університет Юверти славиться своєю архітектурою, що поєднує сучасні тенденції з унікальними історичними елементами. У навчальних закладах Юверта навчають майбутніх архітекторів та дизайнерів, тому вони активно впроваджують інноваційні підходи та технології у свої проекти. Архітектурні роботи відрізняються високою якістю, функціональністю та естетикою. Вони приділяють особливу увагу екологічній стійкості та енергоефективності своїх будівель. Юверта відома своїм участю у різних архітектурних конкурсах та проектах, які визнаються як у середині країни, так і за її межами. В університеті Брилленс переважає сучасний та інноваційний підхід. Він славиться своїм сучасним та унікальним будинками, які відображають дух інновацій та технологічного розвитку. Одна з найвідоміших будівель у Бріландс – це Chemelot Innovation and Learning Labs CHILL, яка є центром інновацій та навчання в галузі хімічної промисловості. Ця будівля має сучасний дизайн та обладнана передовими технологіями для проведення досліджень та розробок. В цілому архітектура Бріландс відображає його мету бути місцем інновацій та передових технологій. Будівлі та споруди створені з урахуванням потреб та вимог інноваційних компаній та дослідницьких центрів, щоб забезпечити оптимальні умови для розвитку та прогресу. Дякую за увагу.